Основи хіроптерології. Розумієш?
Угу. Наш пацієнт якусь хрінь вивчає.
Ця наука вивчає кажанів.
Ну, то може він фанат Бетмена? Що саме є Бетмен? Хоча Бетмобіля я тут не бачу, значить, він все-таки хреноптенолог.
Так, температура тридцять вісім і три, головний біль, блювота, біль у горлі. Схоже на похмілля. Але оскільки ви людина інтелігентна, думаю, звичайне отруєння.
А ви останнім часом в екзотичних країнах не бували?
Чотири дні тому якраз з експедиції повернувся з Конго.
Конго.
Ось рецепт. Пару днів відлежитесь вдома і можете повертатись до мишей. Летючих.
Ігор, іди сюди.
Що? Ну що?
Іди сюди. Ігор, в нашого пацієнта лихоманка Ебола.
А ще телячий грип ускладнений вірусом Зіка. Віта, не вигадуй.
Я тобі точно кажу, все сходиться. Кажани переносники Еболи.
Блін. Піду руки помию.
Ось дивись. Ось.
Віта, відпишись від новин, як страшно жити. Ти глянь, які тут заголовки. Немовлята наркодилерів вимагають замість молока героїн. Ви навіть не уявляєте, що нам підмішують у хліб. Мавпа-мутант зґвалтувала автобусну зупинку. Віта, не будь наївною.
Слухай, я з Рітою, до речі, згоден. Треба підстрахуватися. Випадок був. Всі думали, що пацієнт просто захворів, а він привіз малярію.
Ви серйозно? Тоді не їж хліб. Ти навіть не уявляєш, що нам в нього підмішують.
I just gotta win every day of my life. All hail your new king. I'm ready for war. I'm coming for vengeance. My drive, just like my ride, no ceiling, no limits. I blow through your whole team and leave a trail of bodies behind me. Looking for the best. Yeah, that'll put number five. Yeah. We just gotta win every day of our life. We gotta win.
Жура Япона хата!
Ти наш Розенбаума викинув.
Бо я вже не можу слухати твого Розенбаума. І так депресуха, і він ще за своїм ау. У нас морги веселіше.
Чим тобі Розенбаум вже не догодив? Ти в курсі, що він теж на скоряку працював? Нормальні пісні у мужика були про життя. Скажи, Тьома.
Ну, є пару непоганих.
Тобі що, також ця чернушка під гітарку подобається?
Ну, я ж не сказав, що всі хороші. Є пару. Одна.
Тебе взагалі власна думка є?
Може, і є.
Теж мені співуна знайшли. Да я таких жизненних пісень за день два альбома наваять можу.
Так наваяй. В чому проблема, композитор?
І наваяю. Просто часу немає. Ти що, не бачиш, що ми на роботі?
О, все, почались відмазки.
Да які відмазки?
Е-е-е, мужики!
Що?
Ми адрес виклику проїхали.
Готовий? Знімаємо.
Завдяки медичній реформі якість надання медичних послуг для пацієнтів покращилась в рази.
Стоп, стоп, стоп. Давайте те ж саме, тільки без трупа в кадрі.
Так, стоп, давайте потім дознімете своє кіно. Оформляй нового пацієнта.
Підозра на вірус Ебола.
Отруєння.
Або Ебола.
Стоп, стоп, стоп. А, скажіть, будь ласка, вірус Ебола. Це перший такий випадок в столиці, що вже можна констатувати початок епідемії.
Так, стоп, давайте спочатку. Це звичайне отруєння.
Ну, але теоретично спалах епідемії можливий?
Так, можливо. Але дуже-дуже теоретично.
Стоп, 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 стоп. А, можете кашлянути пару разів? Ебола в місті. Хто наступний?
Чо такий кислий? Тоже розстроєний, що Жорік Розенбаума у вікно викинув. М, за Янкою сохнеш.
Та блін, все ніяк не можу знайти спільних тем для розмови. Все якось тупо виходить.
Розмову, значить, не можеш зав'язати.
Та не те, що прям не можу. Це тобі.
Це все?
Все. Ну, я піду.
Іди. Іди.
Якось так.
Що ти в ній знайшов? Баба як баба, ще й з татухами і ніс проколотий. О, а наби собі татуху. Якраз буде привід для розмови.
Та ну, я якось по тату не дуже. Ну там голки, стерильність нульова. На інших подобається, а сам ні.
Ну тоді продовжу підкатувати шоколадками.
Прийдеться. Дайте, будь ласка, он ту шоколадку з горішком.
Я взагалі-то прикалувався.
Так, цю.
Що це таке? Я питаю, що це таке?
Саша, йди в жопу.
Що? Ти. Який я тобі Саша? Що ти собі дозволяєш?
Олександр Сергійович, ідіть в жопу.
Ти. Горчик.
Тобто це був не сон. Мені просто цей наш діалог щоночі сниться. Ну, раз вже розбудили, давайте, що у вас там?
Що у нас там? У нас катастрофа.
Скажіть, як давно в столиці виявили вірус Ебола? Це перший випадок. Чи можна вже констатувати початок епідемії?
Можливо.
Але Ебола вже в місті, так?
Так.
Епідемія поширюється з космічною швидкістю. Подивіться на цього нещасного старого. Тепер ніхто не може спати спокійно. Можливо, наступна жертва Еболи – ви.
Значить, давай дзвони тому журнашлюсі. Хай прибирає цей сюжет з тих яких з, з інтернетів, з ютубів, з твіттерів. З...
Ну, так, Сергій, давайте слухайте поки що без паніки. Це всього лише відео в інтернеті. Там цього барахла мільйон, може всі пропустять повз вуха і скандалу не буде. Що тут нафіг робиться?
Значить, так, Єгорчик, поки не виправиш все, що ти натворив, я буду приходити до тебе уві сні кожну ніч, навіть після смерті.
Ну, я матеріаліст, я в духів не вірю.
Я буду приходити голий.
Аргумент.
Що значить не можна? Робочий час закінчився, все, пора додому, ту-ту.
Вибачте, до з'ясування обставин станція закрита на карантин.
Чуєш? Я б на твоєму місці подумав тим скафандром. Бачиш того хлопця? Теж мене колись додому не відпускав.
Що там пісня? Напишеш? Робити не треба, додому теж. Час утворити вагон.
Ну що ти до мене пристав? Як я тобі можу творити без гітари?
Та-дам!
Де ти її тут нарив?
Щасливий збіг обставин. До нас музиканта вуличного у відключці привезли. Так що поки він там в морзі протверезіє, можеш творити.
Я не можу грати без медіатора.
От тобі медіатор, от ноти. Твори, маестро.
Костян, ти що тут забув? Ану додому.
Давай, давай.
Це тобі?
Це все?
Класно тату, до речі.
Подобається?
Дуже миленько, такі яскраві кольори, життєрадісно.
В давньошумерській міфології це символ смерті.
Круто. Люблю давню шумерську міфологію, особливо все, що стосується смерті.
Я все тіло хочу забити. У мене є ще одна. Вона трохи недороблена, але
Ого.
два-три сеанси залишилось. І ще одна є на зап'ясті. Зараз покажу.
Давай потім, я ще тут до кінця, не до кінця дороздивився.
Цю?
Чуєш, Тьома, не підскажеш риму до слова лікарні швидкої допомоги або скорочене Л Ш Д?
Іди. Іди.
Л Ш Д, іди, іди. Ти ще б епітафію хореографію заримував.
Точно полегшило. Ви впевнені?
Так.
Ані температури, нудоти, ні.
Ріта, ти де?
Так, нікому про це не кажіть, бо Ігор мене б'є за те, що я тут наробила.
Ріта!
Так, давайте скоріше, йдіть в палату і робіть вигляд, що ви вмираєте від оболу. Давайте, будь ласка, будь ласка, давай.
Ігорчик! Ігорчик! Ігор... Ох ти! Слухай, у нас біда. Коротше, той. Дзвонили з міністерства. Треба зробити так, щоб той журналіст записав сюжет, що у нас не, не той. Не ебола.
А той журналіст нагла сволоч. В Фейсбуці він не відповідає, а в редакцію я поїхати не можу, бо на дверях ці білі чуваки стоять.
Да, да, да. Да. Зроби що-небудь, Ігорчик, зроби.
А що якщо...
Та все, що завгодно. Головне, щоб перестали дзвонити з міністерства. Нам зайвий шум не потрібен. Розумієш, зараз комісія приїде, побачив, що у нас тут ремонт недороблений, а в мене на дачі дороблений. Е, як там ремонт? Там так, типа, ну, скромно все. Що? Що? А, ні, то, то тобі почулось. Зроби що-небудь, Ігорчик.
Ну так, так.
За, за, та, зроби, зроби.
А я б ніколи не подумала, що ти теж від татух фанатієш.
Ще й як?
А сам без татух голий ходиш.
Ти бачила мене голим? А, ти в цьому сенсі.
А давай ми тобі завтра заб'ємо щось прикольне. У мого майстра якраз вікно вільне є.
Завтра?
Завтра.
А, в мене ж там.
А у тебе якраз вихідний.
А, точно.
Тобі взагалі який стиль подобається? Мінімал, геометрія, літерінг, стімпанк, біомеханіка.
Ну, останнє, то є біомеханіка.
Біомеханіка. Буває ж таке. Мій майстер якраз спеціалізується на біомеханіці.
Ха.
Іди сюди. Останній каталог.
Я там е, чув, що можна, кажуть, щось тимчасове зробити. Хною.
Хною? Це смішно. А ти смішний.
Ну, була вроді тут.
Ку-ку.
Я просто хотіла підстрахуватись.
Підстрахувалась? Пішли тепер розгрібати те, що ти там начудила.
Добре, і може ще про геополітику? Наприклад, Палестина звинуватила Ізраїль у використанні чорної магії. Добре, зрозумів, працюю. Та йду вже! Ви хто? Я все віддам. Я ж сказав, аліменти будуть. Ви ж від Оленки?
Без паніки. Профілактичні заходи. Поїдеш з нами, а то здохнеш від еболи.
Від чого?
Крапельниця, вафельниця. Вроді про життя, але грубовато. Не то.
Як там робота над хітом? Просувається?
Конечно, майже готова пісня.
Дай сюди.
Не лізь в таїнство творчості!
Ех, так я і знав. Пусто.
Я в процесі.
Та, просто визнай, що ти програв. Розенбаум глиба. Він знаєш, скільки життів врятував, коли працював на швидкій. А ти? М-м, от і я про то ж. Він всі пісні про життя писав, розумієш? Зі свого життя брав.
Гена, дивись, щоб ти не жалів. Бо якщо я почну писати про своє життя, про колегу мудака, а в мене колега такий мудак, пісню можна куплетів на сто розтягнути.
Ну-ну.
Ну от як можна тут працювати? Проходний двір.
Так а ти в морг іди. Там тобі ніхто не заважатиме. Тиша, спокій.
І піду.
Чи може ця?
Ох, блін. Ох, блін, як класно, навіть не, не знаю, що вибрати.
Бо мені здалося, що ти не хочеш тату.
О, Хочу, хочу. Тільки не знаю, яку вибрати. Ось е, це страшне око робота на лопатці чи це? Що це, до речі?
Екзоскелет, який проривається крізь твої м'язи. Тобі, до речі, буде норм.
Так? Дякую. А знаєш, я б все-таки взяв би паузу. Це моє тіло і все таке.
Кать. Угу. Все добре, домовились. Ну, вітаю, завтра в два в тебе буде тату.
Ага. Круто. Круто.
Ви Олександр Сергійович?
Так, ні. А, а що таке?
Якщо побачите Олександра Сергійовича, передайте йому, що у вас все добре, ніяких небезпечних вірусів не виявлено.
Добре, дякую. Я, як побачу, я йому обов'язково передам. О, Єгорчик, Єгорчик. Я не знаю, як ти це зробив, але все вийшло.
Що зробив?
Ну ті, ці, ну, люди в білому.
А, ну так, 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 там довелось постаратись, Сергійович. За таке можна і премію виписати.
Точно, випишу премію. Собі. Тому що хрен його знає, що б творилося в цій лікарні, якби не моє керівництво. Дякую за ідею.
Ну що, вскриваємося. Що знову full house? Ну та що прикалуєшся, це вже третій за сьогодні.
Серега, привіт! Ай!
Фу, налякав дурак. О, до речі, познайомся, це Вітьок, а це Жорік.
А!
Ніяк не звикну до твоїх шуточок.
Слухай, Жорік, а ти не хочеш приєднатися, а? Може, я хоч на тобі відіграюся, бо з його покерфейсом я йому вже весь аванс злив.
Ні, дякую. Мені б місце потихіше знайти для творчості.
А. В той зал іди, там зовсім життя нема. Повна тиша. Ну що, Вітьок, ще разок?
Cost of living keep getting so high, and the youth them a suffer and can't get no blind.
Де, де я?
Не переживайте, ви в надійних руках.
Довіртесь нам. Ви були праві. Спалах вірусу Ебола підтвердився. І оскільки ви контактували з нульовим пацієнтом, нам нічого не залишається.
Як обстежити вас?
Це боляче?
Дуже.
Розслабтесь! Колоноскопія дуже важлива при діагностуванні еболи.
Картинка розмазана, Тарас. Давай глибше.
О! Пухлинка.
А не здалося.
Так, Тарас, давай на кільцеву трасу. Так, а тут на заправочці зупиняємось. Ну нічого, давай далі, далі. А, не газуй, не газуй, не газуй, Тарас. Давай так, трави, трави.
Це обов'язково.
Хворий. Мазок з уретри при даному обстеженні
Обов'язковий.
А брови обов'язково було збривати.
Обов'язково такі правила. Прийшли результати аналізів
І підтвердилися наші найгірші прогнози.
Я що, хворий на Ебола? Це неможливо. Я ж репортаж про Ебола зліпив виключно для хайпа. Ну невже ви думаєте, що все, про що говорять в новинах, це правда?
Я так не думаю.
І він так не думає. І глядачі теж скоро почнуть так не думати. Коли в інтернеті з'явиться ось цей запис.
Я ж репортаж про Ебола зліпив виключно для хайпу.
Якщо ви не зробите спростування свого репортажу.
Так, з текстом все нормально, переходимо до мелодії.
Ніхто ніколи так хріново не грав на моїй гітарі. Дай сюди, блін! О, тихіше, спокійно. Там люди відпочивають.
Last night I took you home in monochrome. The colors didn't suit me.
Хм, навіть не очікував. І швидко, і не боляче.
А він реально шутник.
Last night I took you home to your time zone.
Це ескіз.
The moon shone down on me. That night we talked a while. You made me smile just like I had remembered.
Ну що, приступимо?
Я готов.
That night we so juvenile, the sun came up on you.
Моя Катя найкраща в своїй справі.
Last night I had those feelings stacked up to the ceiling.
Інформація про вірус Ебола в столиці виявилась помилковою. Завдяки професійним та своєчасним діям співробітників лікарні швидкої.
Ну що, колеги, вітаю. Честь наших жилетів не заплямовано.
Готово. Пісня готова. Все як є, про нас, про життя, про душу.
Та стопудово бред якийсь.
Ладно тобі хай зіграй.
Ми працюємо, як дика бджола. Ебола, ебола, ебола. Мечить скоряк наш навколо нас мгла. Кеболі, кеболі, кеболі. Цю лічити хворю в мене на роду. Еболу, еболу, еболу. Ну давай, пацієнт, не хворай. Ебола, ебола, еболай. Ну давай, пацієнт, не хворій. Еболі, еболі, еболі. Куди ви пішли, ей? Д... Костян, ну ти хоч дослухай. В нас життя не дрібниця, не гра. В нас життя кожен день ебола. Переможемо бій з еболой. Завтра жде нас новий геморой. Геморой, геморой, геморой. Еболой, еболой, еболой. Поняв, як надо, Костя?
Yeah, don't it sound so epic? Horns are screaming, I ain't the one you wanna mess with. Use a joke, I ain't the one you wanna jest with. The cavalry bout to lock and load the weapons. Riot, riot, we came to riot. Revolution is coming, this the hour. Riot, riot, we came to riot. You hear the crowd, we coming forward, ours. Riot, riot, we came to riot.